Друзі, вітаю! 2 серпня. Розпочали висівати в касету капусту на другий, ну або третій оберт. Це дивлячись, яка теплиця. Де другий буде, а де третій. Торф у нас звичайний. Брали там, де кротовиння біля річки. Ось, але теж дуже сухий. Навіть біля річки дуже сухо. Просіяли і додаємо землю. Але земля це жахіття, копав на дві лопати майже і ось так сухо. Просто сухо, це перший рік, що ми сіємо в таку суху землю. Грудки отакі просто розбиваємо, тому що воно не пересіюється. Зараз я відро висиплю і вам сестра зніме, покаже, як ми це робимо. Йди сюди. А тепер оці грудки розбиваємо. Це вперше так робимо. Ну і все. Далі викидаємо. Насправді ґрунт хороший. Беремо постійно після цибулі або після часнику. Можна взяти після гірчиці, але її немає. Пропорція: відро торфу і 2 відра ґрунту. Ну і зараз перемішаємо, покажу як. Маленький огляд насіння і приступаємо сіяти. І так, постійний гібрид пекінської капусти сіємо Монако. Ось. Це залишки минулорічні. Тут дві пачки, ну тут не побагато. І так, далі капуста парелка. Ось це рання білокачанна. Теж з минулого року залишилась. Ще ось така пекінка. Ну це та сама Монако, тільки вже брали, ну, як бачите, садиба центр, добирали нею. Ще є така ось гібридка, зветься вона, зараз скажу. Табалуга, назва просто капець. Коротше, взяли ще й таку. Тут не знаю скільки, здається, 360 насінин. Взяли таку. І замовили сьогодні цвітну. Прийшла гібридка Майбах. Сіємо її вперше, взяли тисячну пачку, тому посіємо.
Де-не-де падає по дві зернинки.
І так, процес роботи йде. Майже досіваємо. Хоча вже й сонце воно на захід впало, як кажуть. Коротше, спеку трошки пересиділи, бо тут було нереально сидіти. Коли теплиць так парить. Тетя Марина работає. Так, тут ще у нас Ярик. Ярик саде капусту тільки ранню білокачанну. Парел зветься. Але спішить, дивіться як. Та ладно, ладно, Ярик, молодець. Ми, коротше, з ним йдемо майже на рівні. Він касету, я півтори. Ну, тьотя каже три, ну вона халтура. Сестра в мене це вміє. Пучками там понакидала по 2-3 штуки. Добре, друзі, на цьому закінчую. Далі відео буде. Ближчим часом покажу всі теплиці, де я буду садити. Ну і звісно, що там зараз робиться. Так що на цьому все. Далі буде. Всім пока.